Лізі хоч лише п'ятнадцять, та дівчинка за плечима вже має чотири роки волонтерської роботи. Минулоріч юна волонтерка самотужки по людях зібрала майже дві тисячі гривень і стала рекордсменкою. Каже, волонтерську працю обожнює, а от люди волонтерів не зовсім.
Деякі люди дуже так агресивно ставились, тобто спочатку хвилин п'ять розпитували, що це, від чого це. Стоїш і розказуєш, а потім: а це все безкоштовно ти робиш? Да, безкоштовно. А, то сходи мені підлогу безкоштовно помий. <laughs> Багато так, що це казали, що це обман, що це неправда. Тобто було агресія.
Незважаючи на такі випадки, волонтерам все ж вдалося зібрати сімдесят шість тисяч гривень. На ці кошти придбали офтальмоскоп для Хмельницького обласного перинатального центру, адже у недоношених малюків проблеми із зором не рідкість.
Основні проблеми в недоношених дітей – це проблеми з нервовою системою і проблеми з зором. І саме обладнання, яке ми отримали, якого в нас не було раніше, дасть змогу обстежувати наших новонароджених дітей і запобігати ускладненням грізним, які приводять до сліпоти.
Хвороба, яка може розвитися, це ретинопатія недоношених, судинно-проліферативне захворювання, яке характеризується тим, що може дитинка осліпнути внаслідок того, що відшаровується сітківка. Маючи таку апаратуру, ми можемо чітко оглянути очне дно. На ранніх таких етапах ми можемо дитинку пролікувати. Такі дітки легко піддаються лікуванню, і тим, тим самим ми забезпечимо те, що дитинка не буде не, не осліпне.
Раніше, аби діагностувати розшарування сітківки, лікарям та їм маленьким пацієнтам доводилося звертатися до інших медзакладів краю.
На базі міської дитячої лікарні, де у нас зосереджені всі неонатальні відділення, в обласній дитячій лікарні, і, на жаль, новостворений центр такого обладнання не мав. Тому саме ця акція сьогодні дозволила нам придбати такий апарат.
Для благодійників фонду «Серце до серця» подібні акції вже стали традицією. Щороку навесні стартують збори коштів, аби вже наступного придбати необхідне лікарням обладнання.
В цьому році так само в квітні проходитиме акція благодійного фонду «Серце до серця». Офіційно цілий місяць нам дається часу з першого по тридцяте, але фінальний збір коштів вуличний буде двадцять шостого квітня в неділю. І кошти збиратимуться на реанімаційне обладнання.
Котрому із медзакладів дістануться нові пристрої, наразі невідомо. Його, як і те, що саме купуватимуть, визначать уже після того, як гроші зберуть.